Не хочу, я відчуваю спустошення, я відчуваю, наче я просто заблокований і навіть не можу встати з ліжка і щось зробити. Це не лінь, це не прокрастинація, це не апатія, це прояви депресії. Депресія – це біль, біль, яка всередині людини. І нас раніше вчили, казали: вип'єш пігулку і все-все пройде. Ні, так не працює. Пігулка гарно працює в поєднанні з терапією, коли ми працюємо з психікою, коли ми працюємо з душею, ми працюємо з тілом, з мозком. І оце в комплексі дає потужний результат. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, а в такому стані дуже важливо, коли є людина, яка вас підтримає, зрозуміє і яка вас зможе як провідник провести до себе, до справжнього, то я вас чекаю на своїх консультаціях, де я дуже бережно, в вашому темпі проведу вас до вас справжнього. Я допоможу вам вийти із цього стану. Записуйтесь на консультацію в Директ.